Може бути за 20 тисяч доларів. Це у нас чистий 13 рік, як ви бачите, лев у нас уже зверху на капоті. На середній кабіні, на довгій рамі. Два паливних бака машина має, 440 двигун, такий от протектор резини на передку, на звичайній рульовці. Два бака, і ось дивіться, наскільки довша рама. От такий в нього стан по рамі, рама не фарбована, ніде нічого не підфарбовувалось. В якому стані приїхало, в такому і є. Ось, дивіться, бачите, там десь рижик виліз, там. Тобто, але по рамі стан реально дуже добрий. На задку отакий от протектор резини, ще дуже добре буде бігати і бігати, крила викрашені в такий от білий гарний колір. Я зараз ще покажу його стан салончику. Кришку акумуляторів також викрасили, щоб вже під крила була в білий колір. Так він виглядає, біло-червоний такий, напівспортивний, скажімо так. В нас машина має 1 мільйон 100 тисяч пробігу. Такі от коврики, холодильничок, дві спалки. Така машинка, рулями перешили на ньому. Так він виглядає у нас. 20 тисяч доларів можемо зробити на нього ціну. Дивіться, всі ручки ціленькі, склопідйомники ціленькі. Двадцятка, реально двадцятка. Приїжджайте, заберіть адекватну машину, без помилок, повністю робочий стан.